Добрий день, величні люди! Сьогодні ми поговоримо про те, як ми робимо своїх дітей психологічними каліками. В багатьох людей настає момент, коли з'являється довгоочікувана дитина на світ. Діти – це квіти життя, але з появою дитини в сім'ї лягає велика відповідальність. Тому що саме від батьків залежить формування особистості, а разом з цим і дитячо-батьківські відносини. Дитячо-батьківські відносини – це взагалі складна система, в якій необхідно розібратися. Доброго дня, хто доєднується до ефіру. Пишіть в коментарях «Добрий день», а також хто буде дивитися в ефірі, в <laughs> записі, пишіть також «Добрий день». Рада вітати вас на своєму ефірі. Ми сьогодні говоримо про дитячо-батьківські відносини. От дитячо-батьківські стосунки в сім'ї – це складна система, в якій потрібно розібратися. І щоб навчитися розуміти один одного, звичайно, потрібно не один рік. Дитина може щасливою бути, коли в сім'ї панує повне взаєморозуміння і щаслива атмосфера. Якщо в сім'ї постійні сварки, то з часом дитина буде все більше і більше віддалятися від батьків, які її не чують і не розуміють її почуття. Звичайно, з кожною дитиною потрібно проводити бесіди і налагоджувати так відносини, щоб вона не боялася розповідати про свої проблеми. І тоді дитина довіряє більше друзям, аніж батькам. І це ще одна з найголовніших помилок батьків, коли вони взагалі не звертають увагу на свою дитину. Які ж є типи відносин між батьками та дітьми? Перший тип – це демократичний тип. Це головними є в цих відносинах батьки. При вирішенні важливих питань на думку дітей враховується згідно з вирішенням батьків. І деякі важливі питання вирішуються разом. Тобто батьки разом з дітьми вирішують. Даний тип є правильним у суспільстві, і багато вже сімей перейшли на цей тип виховання. Другий тип – це авторитарний. Батьки все праві, і діти беззаперечно виконують всі вимоги батьків, виконують, і навіть вони не говорять нічого проти, роблять все так, як прийнято в сім'ї. Батькам зручно, що дитина знаходиться в родині, вона може з легкістю виконати будь-які доручення, і на неї можна, звичайно, легко відірватися, коли у нас поганий настрій, тому що дитина, вона ж менша за нас, вона нам відповідь нічого не зробить. Є така, <laughs> взагалі, до прикладу, хочу сказати про те, що якщо взяти, у нас є знайомі, які живуть неподалік від нас, то вони так своїх дітей і вчать. Ну, тим більше, що я от сказав, і ти так маєш зробити. Якщо ти цього не робиш, ми тобі підсрачника, цей потилічник, <laughs> якщо взяти розібратися, і все, і нормально, і все, і ми підштовхуємо дитину, щоб вона робила те, що нам потрібно. От. А потім я хочу сказати, що ця дитина, вона буде вважати, що це норма і що себе так нормально вести. І вона себе веде так само з дітьми. Так що, нічого доброго від того немає. Третій тип – це є гіперопікаючий. Це дитина не знає слова «ні». Крім цього, дитина не уявляє, які небезпеки її чекають в житті, тому що вона від усього відгороджена турботливими батьками, які здатні вчасно підставити своє плече. Родина дбає про кожний крок дитини. Дитина не може самостійно ні їсти, ні ходити на прогулянку. Якщо вона навіть і пішла на ту прогулянку, то через кожних 5 хвилин «Альо, альо, а як ти, а що ти?»
От. І якщо, наприклад, десь з'явилася подрапина після прогулянки, то таку дитину просто можуть взяти, закрити в хаті і більше її не пускати гуляти. От. І ще такі батьки, вони взагалі вибирають своїм дітям друзів. Я скажу, що я теж в деякий момент також говорила, що з тими не дружіть, та то і все, а вони мені не подобаються. А потім я зрозуміла, недавно зрозуміла, що наші діти, вони з тими друзями, з якими вони взаємодіють, вони просто, як це сказати, вони просто якісь, коли вони бачать, то іменно якщо ці друзі, з якими вони дружать, якось себе не так ведуть, то вони просто роблять висновки. Мама, приходять і кажуть: мама, дивись, а він отак, отак себе веде, а чого він себе так веде? От. І якби нам це не подобається. І тут починаємо якби ми вирішувати, от як би було би краще це вирішити. Тому, може, раніше я говорила, а зараз я розумію, що це для їхнього досвіду, для їхніх проходження уроків в призначенні. Також четвертим типом є гіперопікаючий. Гіпоопікаючий. То було гіперопікаючий, а це гіпоопікаючий. Це батьки взагалі не звертають увагу на свою дитину, не беруть участі в її житті, займаються своїми справами. Коли дитина хоче щось розповісти, вони все не мають часу, їх взагалі не цікавить, якби, що та дитина там буде говорити, взагалі її ігнорують. Батьки постійно зайняті своїми справами, пропадають на роботі або вони спілкуються з друзями, їм також немає взагалі часу до цієї дитини. Дитина постійно знаходиться на самоті і не може знайти той випадок, щоб розповісти про свої проблеми. Якщо ж все-таки батьки обдумаються і задумаються взагалі, як вони себе ведуть, то вже пройшов все-таки такий вже час великий, якби часу дуже багато пройшло після того, як батьки себе вели, то дитина просто не буде, вона взагалі вже не захоче спілкуватися з цими батьками, вона буде собі самотньою, вона закриється взагалі від усього світу. От. І вона не буде там розказувати про свої перемоги, досягнення.
І взагалі такій дитині не вистачає турботи і тепла в такій сім'ї. І вона старається знайти це в зовнішніх джерелах, і, на жаль, вона закривається в подальшому від людей. От це можна, до прикладу, взяти, навести приклад такий, що дитина просто може замкнутися і піти там, якби вона дитині. Доброго дня, рада бачити. Також на ефірі. Хочу сказати, що от дитина починає, вона от час проходить, вона просто замикається, і вона просто батькам не розказує, там може взяти, влізти в якусь халепу, і потім батьки починають це все вже якби розхльобувати це все, що вони взагалі не давали ніякої уваги, не турбувалися про дитину, не спілкувалися з цією дитиною. П'ятим типом є жорсткий тип. Це коли від дітей постійно вимагають виконання беззаперечних дій в жорстокій формі. Дитина постійно докладає максимум зусиль, щоб зробити своїх батьків щасливими. І, звичайно ж, вона страждає, коли у неї не виходить це зробити. Цей стиль виховання з самого дитинства в дитині закладає неправильні установки, а в майбутньому загрожує появом купи комплексів в підлітковому, а також у дорослому віці. І це, звичайно ж, пацієнт, психотерапевтів, також психологів, тому що ця дитина, вона коли виросте, вона просто буде дуже багато років працювати з цими спеціалістами, щоб взагалі чогось досягнути в своєму житті. Тому що ці комплекси, ці переконання потрібно буде витягнути з її голови, тому що вони просто будуть дуже погано діяти на її життя, і вона взагалі не зможе рухатися по життю, тому що тільки вона щось захоче зробити, скажу сама по собі теж, була така ситуація, що от хочу щось зробити, і тут тобі голос мами. А що люди скажуть? І все. Оце взагалі <laughs> вже 0,01% від того, що взагалі може бути. От. І хочу сказати, що Щоб покращити відносини з дітьми, батькам і взагалі, щоб зрозуміти, що ми виховуємо їх в авторитарному, гіперопікаючому, гіпоопікаючому або в жорстокому типі, потрібно в першу чергу усвідомити, що ми робимо своїми руками наших дітей, психологічних калік, яким буде дуже важко в житті, тому що вони не будуть мати внутрішню опору, яку мали дати би цим дітям батьки. Вони будуть її шукати потім, коли виростуть, чоловікові або жінці, в залежності від того, хлопчик у вас чи дівчинка. От. А якщо вони її не отримають, то будуть страждати все життя і будуть обвинувачувати тих людей, які не дали їм цю опору. Тому, батьки, звертаюся до вас, у кого діти від нуля, ті тільки не народилися, а також до 12 років, що спиніться і не калічте своїх дітей. Давайте ми станемо для своїх дітей батьками, з якими буде приємно поспілкуватися, до яких можна прийти і запитати поради в тій чи іншій ситуації, до яких хочеться просто горнутися, якими хочеться пишатися. Для цього, звичайно ж, потрібно змінитися нам в першу чергу. В цьому може допомогти нам, звичайно, всілякі майстер-класи, тренінги. В Ютубі там взагалі маса всього, що тільки нам можна, іменно в відносинах, в першу чергу, з собою. Тому, крім того, я хочу сказати про те, що потрібно і замовити вам розшифровку мене, щоб розібратися, яке призначення вашій дитині, і допомагати їй виконувати це призначення з самого маличку. В цій розшифровці є задачі батьків, щоб як дитину підтримати, щоб вона виконувала своє призначення. Також є гуртки і секції, які будуть благоприємними для вашої дитини. Розшифровка в текстовому файлі, а також голосові роз'яснення. От, а також, звичайно ж, і відповіді на запитання, які вас цікавлять. Тому Хочу сказати про те, що задумайтеся про те, щоб наші діти були щасливими і зробити все для того, щоб вони були щасливими. І щоб ми жили в країні, де щасливі люди. Дякую вам за увагу, за те, що прийшли на мій ефір. Дякую за те, що ставите вподобайки, за те, що коментуєте, за те, що ділитеся моїм ефіром. Також дякую всім тим, хто просто підглядає на мої прямі ефіри, приходить. Також дякую Господу Богу за те, що я можу виходити в прямі ефіри, ділитися інформацією, також ділитися своїм досвідом. Хочу побажати вам гарного дня, приємного настрою, миру вам та любові. До завтра, до побачення. Забула сказати, що звертайтеся в особисті повідомлення, якщо хочете замовити розшифровку. Всього доброго, до побачення.